Сьогодні у нас 8 вересня, це сентябрь, щоб всім зрозуміло було. Ось я возле сіянців, тут сіянці, оце Шанс. Дуже крупноплодна, мускатна форма. Таких форм, ну, їх дуже-дуже мало, декілька буквально. З такою крупною ягодою більше 20 грамів і приємний дуже мускатний аромат. От, ягода висить ціленька. Этих сіток я не одіваю, оси її не штурмують. Хоча оси є. Оси її не штурмують. Кожен день я зриваю по ягодки, то дві я вже общипав, тут дві гронки, там раніше ж ролик є. Вони всі ці ролики, їх багато будуть виходити, це дітки будуть вилажувати. Я туди не влазю, хай вилажують мені. Там будуть всі ці ролики. І от це Шанс, він тримається добре. Мускатний аромат поки на 8 вересня не уходить. Я буду й далі по ягодки зривати кожен день і куштувати, якщо коли він хочу сам для себе, коли мускат вже уйде. І ось тут це моє сіянці. Ось краса Дніпра. Оця маленька, я оставив основний урожай, ми зрізали вже давно, тому що не зріла лоза. От як тільки я убрав весь урожай, оставив капельку, тут три манюнькі гроночки, вона зразу пішла зріти. Тобто нагрузку тримати на кустах, якщо вам треба, щоб визріли лози добре, треба після достигання швидко вбирати. Тримати не можна, бо буде плохо-плохо зріти лози. От краса Дніпра. От така гронка. От вона сонце на неї попадає до обіду і потім аж вечором ще ну, на неї бува, що попадає. Ну, на сонці забарвлення краще йде, це я зразу кажу. В тіні, от зараз я покажу, де в тіні гронки сонця практично не бачу, там ягода темніша робиться щось. Значить, я кожен день перевіряю ягодку на тургор, придавлюю отак. Якщо тільки ягодка починає м'якнути, значить все, у неї коло хвостика йдуть, це дуже примітивний практичний спосіб, безотказний. Значить, там мікротріщинки. Якщо тільки вона тургор тіряє, ягодка м'якне, все, значить, у неї вже мікротріщинки. З тим оком ви не побачите. Через лупу ще може в якійсь фазі можна замітити. Це перше тільки. Далі вона буде потихеньку, далі таке, потім, аж якщо дощі, отут загниває коло хвостика, вона може опадати, а може висіть в'януть, як дощів не буде. Просто в'яне, деякі люди кажуть, ізюмиться. Ягода на кустах не ізюмиться зовсім. Такого не буває. Вона, якщо тільки м'якне, вялиться, значить все. Вона тріснута, їй капздець.
Простими словами. То вже все їй. Вона вже тріснута і вона просто в'яне, далі гнить буде, якщо дощі нема, значить, якщо ціла плодоніжка. Плодоніжка, тобто не поражена оїдіумом там, чи не підсихає. Тобто плодоніжка должна бути зелена. Ось бачите, зелена. Тобто воно живе. Як тільки тріщина пішла, все, сок не поступав в ягоду, нема оборота, все, вона в'яне. То значить тріск. Ось на цьому ж рукаві, ось цей рукав. Ось на двійничку, я ж кажу, я три гронки манюнькі оставив, щоб лоза зріла. І лоза зразу пішла зріти. От бачите, лоза прекрасно зріє. Ось ще гронка. От ця більша трошки гронка. От ягода, я перевіряю. Ягода тверда, все, хрустка, вона ціла. Якщо тільки, я ж кажу, в'яне, ось ще двійничок, ось тоненький. Ось, тут теж манюсінька. От, бачите, вона, ось я її давлю, вона тверда ягода. Якщо тільки м'якне, все. Ось ще причина, от чого може. От ожогів, коли ви бризкаєте. Ось дивіться, бачите пятно. От, оце тут опіки получаються, ожоги. І шкурка тут не тягнеться в цьому місці. Вона обов'язково трісне. Тобто, коли хімією обробляєте, щоб не стікало на ягоду, бо буде тріск. Именно від опіків. Значить так, тут у мене крапельний полив під сіянцями. Тут маєш багато різних сіянців. От, крапельний полив. Ну, не це головне, я думаю, мені допомагає від тріска. А ще уклін самого участка. У мене участок іде під укліном з юга на север. Коли йдуть сильні дощі, там любі, вода збігає туди, вниз огорода. Там винограда в мене нема. А це більше, мені кажеться, помога, що вода збігає туди, не затримується. Але я цю тему досконально ізучив. Але коли йдуть цілодобові дощі, суткові, цілодобові, от тоді це дуже велика біда для всього, не тільки для винограда, а й помідори, і кавуни, і гарбузи тріщать. Коли йде сильне перезволоження довго в ґрунті, і головне по листу, коли лист не просихає, коли він постійно мокрий, лист ще більше вологи посилає в ягоду.
Получається подвійне. З ґрунта йде волога в ягоду і з листа. Довго. Не короткий час, там 2-3 часа, як дощ бува проходить, а довго, цілодобові. От тоді не витримує нічого. Я працював над тим, щоб виводити ягоди, які не розтріскуються. Ну це все брехня, тріщить усе. Це я вже можу вам заявляти досконало. Якщо не так, значить тріски різні. Ну саме цей невидимий тріск коло хвостика, і ягода в'яне все, і потім загнива. А це основне. Вологий лист. От я проводив в тому году, я наблюдав нічні роси просто, отам на кустах. Три кущика я наблюдав. Нічна роса. Коли днем жара, а ночью прохладно. І тоді роси образуються і тримаються цілу ніч. От після 3-4 днів отаких я замітив тріск ягод. Просто від того, що лист був ночі зволожений. В цьому році я, щоб в цьому всьому убідитись, як кажуть, я взяв там три куста в кінці і почав їх зволожувати постійно. 3 дні я не давав їм просихати. Оприскуватель зарядив і по листу. Пройшов через півчаса опять, через час. Як тільки лист, бачу, просихає, я ж по винограднику цілий день нахожусь там практично. Як тільки то, я його опять збризкую. Тобто 3 дня я зволожував лист. Дощу в той період не було. Ну, ґрунт був зволожений, більш-менш так, трошки зволожений. І після цього зволоження по листю почали тріскатись окремі ягоди. Тільки від того, що був мокрий лист, не просихав. І от я зробив вивід, що лист більшу бистріше посила вологу у ягоду, чим навіть з кореня. Ну, в некорневі ж підкормки робити для чого? От такі прості експерименти всі показують на те, що ягода ніяка не витримує. Це я вже в цьому повністю убідився. Просто деякі ягоди є, у їх шкурка більш еластична, вони більш-менш витримують короткочасні оці дощі, там ливні всі, ну вони ж короткочасні.
А далі все тріщить. Прошлогодні, через декілька років назад, подивіться мої ролики. Я там показував, розказував, як тріщить подарок Несвітая, ласточка, коли, на який день. У нас тоді 7 чи 8 днів підряд дощі йшли. Тобто лист практично весь не просихав добре. І от тоді тріск ішов на всьому, коли йдуть суткові дощі. Оце все вже виводи на практиці, це не просто так слова. І то, що показують, пробігся, каже, ось у нас ливень і показує, те тріснуло, те не тріснуло, або ціле. Ну, не треба цього робити. Мені кажеться, цю тему взагалі треба закрити, признати всім, що от довгострокового дождя, от суткових дощів тріщить все. Будуть мікротріщини на хвостику обов'язково. Просто вам їх не покажуть.